Спочатку я помічав їх краєм ока, десь на периферії зору, всього на мить. Вони легенькою чорною димкою визирали з носів моїх однокласників, коли ті робили видих. Як тільки я повертав голову, щоб краще їх роздивитися, вони одразу ж зникали. І цей запах, їх можна було виявити за запахом. Цей запах нагадував мені сморід протухлих яєць. Але все почалось поступово, однієї неділі з однієї людини. Я вчився в 10 класі в маленькій школі на 200 учнів у невеликому СМТ Чортовиці. Це одне з тих містечок, де всі один одного знають. Щонеділі абсолютно всі жителі ходять на службу в церкву. Я не можу сказати, що абсолютно всі вони віруючі. Більшість з них ходять за традицією, бо їх батько так робив, і дідусь, і прадід. Традиція настільки давня й непорушна, що в кожної родини в церкві було своє місце. Мій батько стояв там, де зазвичай стояв дідусь, а я почав стояти на місці свого батька, коли він помер. Мене вірянином теж важко назвати в традиційному сенсі. Я не дотримуюсь посту, вже давно порушив деякі заповіді Божі, ну а покосити траву в неділю взагалі не проблема. Але я по-своєму вірю. Я вірю, що існує Бог, хоча, можливо, не такий, яким він описаний в Біблії. В ту саму неділю все було як завжди. Пан отець відчитав проповідь, проспівав церковний хор. Я майже одразу помітив, що на службі не було мого друга Андрія, який завжди стояв ліворуч від мене. І хоч церква була набита битком, його місце залишалося порожнім. Тож я вирішив сходити до нього провідати, може, він захворів. Благо йти було недалеко. Коли я прийшов до нього, він сидів у дворі і читав якусь книжку. «Здоров, що там, як там?» Я потис йому руку. «Та помаленьку, домашку на завтра поробив», – відповів Андрій, відкладаючи вбік свою книжку. «А чо тебе в церкві не було? Я вже думав, ти захворів», – спитав я. «Та ну, якось набридло мені туди ходити. Нащо воно мені треба? Всі ці проповіді, Бог, ясно, що його не існує. Я он краще почитаю, ніж буду витрачати час на пережитки минулого».
Я не знав, що відповісти. З одного боку, я розумів, що вірити чи ні – це особиста справа кожного, а з іншого боку, слова мого друга залишили в мені слід. Ніби моє серце подряпала кішка. Подряпина наче й поверхнева, але постійно мені муляє. Вже розвертаючись, щоб піти, краєм ока я глянув на палітурку книжки, яку читав мій друг. Річард Докінз «Бог, що віджив своє. Довідник для початківців». Саме тоді я й побачив це. З носа Андрія під час видиху вилетіла чорна хмара. В момент між видихом і вдихом вона завмерла і, клянуся, в ній я побачив чиєсь обличчя. Нелюдське обличчя. А далі був вдих, і хмара зникла. Андрій продовжував дихати, здивовано дивлячись на мене. Моє серце калатало, на чолі виступив піт. Я відчув, як ноги от-от стануть ватними. «Дімон, що таке? Все нормально?» – схвильовано запитав Андрій. Десь хвилину, може більше, я не знав, що відповісти. Я просто заціпенів. «Там, мабуть, з'їв щось не те», – відповів я, підтверджуючи свої слова погладжуванням живота. «Я, мабуть, додому побіжу». Я дійсно чкурнув додому, але не тому, що в мене заболів живіт. Просто я побачив дещо, що не міг пояснити. Прийшовши додому, я просто забіг в свою кімнату, заліз під ковдру і не вилазив з-під неї аж до ранку. Мати кілька разів стукала в мою кімнату, кликала вечеряти, але з розумінням поставилась до відмови. Я довго намагався пояснити собі, що я бачив. Це було щось нереальне, таке просто не може існувати. Мій мозок просто відмовлявся в це вірити. Коли на ранок я прокинувся, то зрозумів, що заснув в одязі. Він за ніч під теплою ковдрою наскрізь просочився потом. Понеділок. Треба збиратися до школи. Знявши з себе мокрий одяг, я вмить відчув мороз по шкірі, а разом з ним прийшла бадьорість. Усі вчорашні переживання, спогади про те, що я бачив, здавалися лише сном. Такого просто не могло бути. Мені здалося. Я це придумав. Це просто плід моєї бурхливої фантазії.
Шкільний день почався, як завжди. Укрмова, математика, історія. На великій перерві всі пішли в столовку. Я, як завжди, поспішив зайняти собі місце навпроти Маші. Маша, яке чудове ім'я. Я був закоханий в неї з 7 класу, а вона бачила в мені просто друга. І я намагався бути чудовим другом, але завжди сподівався на більше. Я думаю, вона це знала. Маша допивала свій чай і нарешті звернула увагу на мене. Ти щось сьогодні виглядаєш пом'ятим, не виспався? Та є трохи, кошмари снилися, збрехав я. Не міг же я їй сказати, що вчора у мене глюки були. Ясно, я теж. Книжку допізно читала, сказала Маша, дістаючи книжку з рюкзака. Знайома книжка, я її вже бачив. Річард Докінз, Бог, що віджив своє. Де ти її взяла? Андрій таку ж читає. Їх роздавали безкоштовно на відкритті нової книгарні, відповіла Маша. А потім... Ні, вчора це був не сон. Точно не сон. З носа Маші під час видиху визирнула чорна димка, а запах булочок і котлет в тісті перекрив їдкий запах протухлих яєць. Я перелякано подивився навкруги. Здається, ніхто більше цього не бачив. Може, зі мною щось не так? Я схопив рюкзак і пішов. Не знаю куди, точніше, тоді не знав. Я просто йшов коридорами школи. Мене трясло, ніби від лихоманки. Ноги, здавалося, от-от перестануть тримати мій тулуб. Кожен наступний крок здавався мені важчим за попередній. По шкірі пробігали сироти і піднімали волосся дибки. Майже у кожного в школі з носа виходив чорний дим. Бачив, як Сірий, з яким я ходжу на волейбол, закашлявся, і чорна хмара огорнула його повністю. Навіть вчителі, Тамара Петрівна, завучі, прибиральниця – всі видихали чорний дим, який смердів тухлими яйцями. А на коротку мить між видихом і вдихом в тих хмарах з'являлися обличчя. Це були не людські обличчя, в них не було нічого людського, лише ікла і бездонні чорні очниці. Я побіг. Коридор, двері, однокласники щось кричать мені услід, вулиця, сонце, люди, машини, церква.
Церква, ноги ніби самі привели мене сюди. Я трохи заспокоївся, сів на лавку, не ту, де я зазвичай сиджу, а на найближчу до вівтаря. Чомусь мені хотілося бути ближче. Я не міг пояснити те, що зі мною відбувається, тому просто почав молитися. Господи, я бачу якісь страшні речі, будь ласка, допоможи, нехай це припиниться. Краєм ока я побачив пана отця Прокопа, який наближався до мене. Він служить в цій церкві, скільки я себе пам'ятаю, і знає мене змалечку. Щось сталося, сину мій, вперше бачу тебе в церкві поза недільною службою, сказав він, сідаючи поряд. Панотець, це важко пояснити, я просто хотів помолитися. Я не знав, що буде, якщо я розкажу йому всю правду. Ти ж знаєш, що все, що ти мені тут розкажеш, залишиться в цій церкві. Що б не сталося, ти можеш сповідатися перед Богом, і тобі стане краще. Його слова звучали заспокійливо й переконливо. Трохи вагаючись, я почав з обережного питання. Скажіть, а демони справді існують? Вони можуть якось проникнути в наш світ? Пан отець на мить задумався, піднявши очі вгору, ніби перепитуючи в Бога, а потім відповів. Так, сину мій, вони справді існують, але як небеса відділені від землі, так і пекло не може проникнути у наш світ. Лише ми самі можемо своїми вчинками впускати в себе демонів або янголів. Якщо ми живемо по заповідям Божим, демонам закрита дорога до нас. Якщо ж ми відрікаємося від Бога, це звільняє для них місце у нашій душі. І тут у мене все склалося. Книжка, яку роздавали безкоштовно у новій книгарні. Бог, що віджив своє. Всі, хто її читали, вони відріклися від Бога і звільнили дорогу для демонів. Я розповів панотцю все, що зі мною сталося, про книжку, про чорний дим, запах протухлих яєць і страшні обличчя. Ні, ні, перебив мене панотець, ти неправильно мене розумієш. Я кажу про метафоричних демонів. Бог – це наші добрі вчинки, а демони – погані. Фізично ніяких демонів не існує. Хлопчику мій, те, що ти бачив, просто витвір твоєї уяви.
Його слова вдарили ніби серпом по серцю. Дарма я довірився йому, дарма розповів, що я бачив. Він не розуміє мене. А потім сталося те, чого я боявся найбільше. З носа панотця повалив чорний дим. Навіть він, навіть він відрікся від Бога. Розчарований, я пішов додому. Не побіг, а саме пішов, тому що я вже не боявся. Якщо демони можуть проникнути лише в тих, хто відрікся, в мене вони не зможуть пролізти. До цього ж не змогли. Виходить, моя віра справжня. Але що робити з тими, хто вже, так би мовити, заразився? Коли я повернувся додому, почувався значно краще. Принаймні, тепер я розумів, що відбувається. За вечерею я ні словом не обмовився про те, що втік з уроків, і взагалі про те, що сталося. Придивився до мами, диму з носа не було. Мабуть, її віра така ж правильна і непохитна, як і моя. Перед сном я вирішив помолитися. Господи, дякую, що захищаєш мене від демонів. Але я не знаю, що робити, як мені врятувати тих, хто вже заразився. Пошли мені якийсь знак, підказку, що мені робити. Цього разу засинав я спокійно, відчуваючи себе в безпеці. Але сон тривав недовго. Посеред ночі я прокинувся від яскравого світла і побачив, що фікус на моєму підвіконні горить яскравим білим полум'ям. Та, схоже, це полум'я не завдавало йому жодної шкоди. Я обережно встав з ліжка і підійшов ближче. По підлозі проходили дивні вібрації, які приємно лоскотали мої стопи. Раптом з фікусу долинув голос, низький, але приємний. Сину мій, довести маєш ти, що віра твоя непохитна, і матимеш ти благословення моє. Всіх демонів носіїв ти маєш убити. Так порятунок знайдуть вони в царстві моєму. Така воля моя. Фікус перестав горіти. Я відчув, як мене переповнює благодать Божа. Я знав, що маю робити, і на те воля Його. Вівторок, ранок. Я прокинувся і, як завжди, почав збиратися в школу. Мама вже давно пішла на роботу. Вона працювала водієм трамваю, тому вставала дуже рано. Я зібрався, поснідав, зайшов до маминої кімнати і взяв ключі від сейфу. У цьому сейфі мій батько зберігав свою улюблену двоствольну рушницю. До його смерті ми з ним часто полювали на качок та зайців у лісництві неподалік Чортовиці. Взяв з собою 3 пачки патронів.
Як добре, що сьогодні урок креслення. Рушниця якраз поміщається в тубус. Я готовий, я виконую волю Господа і врятую стільки душ, скільки зможу. Першим уроком була біологія. Мені завжди подобалася ця дисципліна, особливо в 10 класі, коли ми почали вивчати анатомію людини. Та цього разу я не слухав вчительку. Я пильно вдивлявся в своїх однокласників, як вони дихають, а точніше видихають. Видихають чорний дим. Приблизно півкласу були точно заражені. Я більше не міг чекати. Зняв кришку тубуса, дістав рушницю, звів курок. Зробив це так швидко, що до першого пострілу ніхто навіть не зрозумів, що відбувається. Першою я вирішив врятувати мою кохану, Машу. Її обличчя перетворилося в криваву кашу, а з отвору, який колись був носом, повалив чорний дим. Я звів курок вдруге і відчув, як підкошуються ноги, а в очах темніє. Що було далі, я не пам'ятаю. Ці спогади є десь на периферії, але я не можу згадати. Вони вислизають, як залишки сну після того, як розплющив очі. Я лежу на ліжку і не можу поворухнутися. Мої руки і ноги прив'язані. Відчуваю біль у скроні. Мабуть, мене сильно вдарили. Біла стеля, жовті стіни, запах нашатирного спирту. Зморшкувате обличчя лікаря схилилося наді мною, пильно вдивляючись у мої очі. Як ви почуваєтесь, юначе? Що? Що зі мною? Припускаю, у вас шизофренія, відповів лікар, видихаючи мені в обличчя клуби чорного диму.